Всім привіт! До вашої уваги лот жіночих легінсів від німецької торгової марки Esmara. Всього у лоті тридцять п'ять одиниць, розміри від S до ікс ель. Розпочнемо з моделі світло-сірого кольору. Їх у лоті сім. Вона має у складі котон, поліестер та еластан. По розмірах один ель, чотири ем та два ес. Наступна модель чорного кольору, яка має у складі дев'яносто п'ять відсотків котон та п'ять еластан. Їх у лоті одинадцять, по розмірах чотири ель, шість ем та один розмір S. Далі модель, а, сірого кольору з широкою резинкою. Їх у лоті чотири, вона має у складі котон, поліестер та еластан по розмірах один ікс ель, два ель та один ес. Модель вельветова, у лоті одна бордового кольору у розмірі L, у складі котон, поліестер та еластан. Ця модель теж одна у складі поліестер та еластан. Модель сірого кольору, розмір L, у складі котон, віскоза та еластан. Далі дві моделі чорного кольору у розмірі L, у складі дев'яносто відсотків поліестер, десять еластан. Та також розмір L чорного кольору, яка має у складі модал, котон та еластан. А наступні моделі сірого кольору у розмірі S та M. Розмір M має у складі дев'яносто п'ять відсотків котону, п'ять еластану. Розмір S – котон, поліестер та еластан. Наступна модель синього кольору з широкою резинкою, їх у лоті дві, розмір ікс ель та M. Вона має у складі дев'яносто п'ять відсотків котону, п'ять еластану. І остання модель чорного кольору з широким поясом, їх у лоті три, а всі у розмірі L. У складі бавовна та еластан. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!